Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами про птахів. Напевне, тобі доводилося спостерігати за польотом птаха. Ось він змахнув крилами, потім їх опустив, відштовхнувся від повітря і полетів. Передні кінцівки у птахів перетворилися на крила. Тіло має обтічну форму, пристосовану до польоту, і вкрите пір'ям. Пір'яний покрив зберігає тепло, і навіть у люті морози птахи не мерзнуть. У птахів дуже гострий зір. Вони можуть бачити предмети, розташовані на далекій відстані. Наприклад, орли, яструби, грифи так високо ширяють у небі, що їх важко помітити. Однак з висоти вони бачать все, що відбувається на землі. Чи швидко літають птахи? За допомогою спостереження з літаків швидкісної зйомки вдалося з'ясувати, що під час перельотів швидкість птахів становить від 50 до 90 км на годину. Найшвидше літає чорний стриж зі швидкістю 110 км на годину. Птахи уміють не тільки літати. Наприклад, страуси, найбільші з існуючих птахів, швидко бігають. Гуси, чайки, пінгвіни дуже добре плавають і пірнають. Качки та гуси плавають за допомогою ніг, а пінгвіни ніби літають у воді за допомогою крил. Для того, щоб літати, птахам потрібно багато корму. За формою дзьоба можна визначити, чим живиться птах. Синиці поїдають різноманітних жуків-листоїдів. Дятли дістають жуків-короїдів з-під кори. Цим вони приносять користь рослинам, вберігаючи їх від шкідників. Стрижі живляться літаючими комахами, тому навіть сплять у польоті. Хижі птахи – орли, яструби, шуліки – полюють на жаб, дрібних птахів, дитинчат звірів. Тобі відомо, що птахів, які живуть у нас увесь рік, називають осілими. Птахів, які прилітають до нас навесні, називають перелітними. Це ластівки, солов'ї, шпаки, лелеки та стрижі. Є ще кочові птахи – граки, синиці, сороки, галки.
Вони навесні збираються в зграї і кочують у пошуках їжі, перелітаючи на далекі відстані.